Всім привіт! Може, кому буде цікаво. Заїхав якось ним своїм ходом, але вже виїхати не зміг. Каже, вона дуже погано в нього робила на холодну. Заводилась нормально, але там через буквально там пару секунд вона щось глохла, щось обороти падали. В общем, таке щось з нею происходило, непонятно що, поки вона якось еле-еле ну, не вигрівалась. Але я попробував на ній виїхати, вона, я навіть не змог її прогріти, вона просто глохла. В общем, причина така була, щось непонятно з мотором було. Ну, щось вона глохла, щось, коротше. В общем, він привіз таку коробку запчастини, каже: міняй все, щось да, ну, спрацює. Там свічки я в нього викрутив, вони були такі чорні-чорні, то есть заливало її, ну, багатило. Так що, якщо у когось така проблема, що мотор заводиться і глохне, не тримає холості і всяке таке, всього-навсього показую. Нові провода високовольтні, нова прокладка під дроссельною заслонкою, новий <clears throat> цей холостий ход, моторчик цей шаговий, новий цей датчик положення дроссельної заслонки, нові два датчики температури, ось він там стоїть. Новий датчик цей в фільтрі стоїть, як він, я не знаю, температури він там чи що він там показує. Нові форсунки. І оцей датчик він хотів поміняти, оцей, але він щось не підійшов. Ну, я тут що побачив, тут така резинка. Бачите, яка я її підрізав, може, там був підсос. Ось, треба йому буде поміняти, сказати. Ось така штука. І що ви думаєте? Все. Машинка завелась, як часики. А, і ще новий оцей клапанець вакуумний, обратний клапан. Ну, щось таке, коротше, воно. Ви поняли. Воно дується, в другу ні. Що воно таке? Ну, ви поняли, коротше, хто розбирається, може. Оце все поміняли. І все. Машинка просто працює шепче. Ну, якщо так можна сказати, цих три циліндри.